Доброго дня! Давайте усмішки всім дарувати і друзям, і гостям, і мамі, і татові. Хай радість злітає у небо, як птах, і добрі слова у всіх на вустах. Діти, давайте відгадаємо загадки. У загадках відгадками є слова рими. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Наступну загадку слухайте. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море й океан водить судно капітан. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить горде ймення вчитель. Молодці, малята! Про кого були загадки? Про вчителя, садівника, продавця, капітана, будівельника, водія. Усе це назви різних професій. Професія – це праця, якій людина присвячує все своє життя. А тепер послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Кмітливий скляр». З вечора в ставку плавали качки. Прийшов Юрко рано до ставка і бачить диво дивне. Весь ставок покритий тонким склом, а під склом вода грає. Питається Юрко в тата, хто це покрив ставок? Сміється тато й каже, є такий умілий, кмітливий скляр. Прийшов і засклив ставок однією величезною склянкою. Живе той скляр далеко на півночі, а тепер до нас завітав. Хто ж той скляр? Запитав Юрко. Мороз.
Діти, про кого йдеться в оповіданні Василя Сухомлинського? Які зміни на ставку побачив Юрко? Юрко побачив, що весь ставок покритий тонким склом. Що Юрко запитав у тата? Юрко спитав, хто це покрив ставок? Що відповів батько? Батько відповів, що це зробив умілий, кмітливий скляр. Малята, а як ви вважаєте, а чому мороз названий склярем? Чи запам'ятали ви автора цього оповідання? Так, звичайно, це Василь Сухомлинський. Заняття наше закінчується. Дякую вам за увагу. До побачення, мої любі!